Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо чергування голосних у коренях слів. Українській мові властиве чергування голосних звуків у коренях слів під час словотворення або формотворення. Здебільшого чергуються голосні О та Е з голосним І. Таке чергування відбувається за певними правилами, які ми й розглянемо сьогодні. Отже, це найбільш властиве українській мові чергування залежить від типу складу. Так, голосні О та Е є здебільшого у відкритих складах, тоді як голосний І наявний у закритих. Як от, наприклад, у формах слів радості О у відкритому складі, але радість І в закритому. Шести Е у відкритому складі, але шість І в закритому. Або ж у спільнокореневих словах. Перо Е у відкритому складі, але пір'їна І в закритому. Гора О у відкритому складі, але гірський І в закритому. Окремо наголошу, що під час зміни початкового звука О на голосний І перед ним з'являється приголосний, як от, наприклад, овес, але вівсяний, або ж око, але вічко. Хочу звернути вашу увагу на те, що в деяких випадках чергування голосних не відбувається. Розгляньмо їх. Отже, голосні О та Е не змінюються в закритому складі на І в разі, якщо ці звуки є вставними або випадними. Наприклад, сон. О зберігається в закритому складі, тому що при формотворенні цей голосний випадає, як от у формі родового відмінка однини сну. Або ж вітер. Е зберігається в закритому складі, тому що при формотворенні цей голосний випадає, як от у формі родового відмінка однини вітру.
Але треба пам'ятати про винятки. Так, у словах лоб, мох, лев, рот, олень під час зміни форми слова голосні о та е і не випадають, і не чергуються з і. Лоба, моху, лева, рота, оленя. Також не відбувається чергування в групах ор, ер, ов у положенні між приголосними. Як от, наприклад, торг, торгу, смерть, смерті, вовк, вовка, шовк, шовку. Але маємо пам'ятати про виняток. Так, у слові «погорда» під час творення спільнокореневого слова «погірдний» усе ж таки відбувається чергування. Голосні О та Е не змінюються в закритому складі на І також у словах іншомовного походження, як от студент, метроном, агроном тощо. Не відбувається чергування в словах зі звукосполученням оро, оло, ере, еле, як от, наприклад, сторож, сторожа, сторожка, волос, волосом, волосяний, берег, берегом, узбережжя. Але треба пам'ятати про винятки. Порогу, але поріг, смороду, але сморід, морогу, але моріг, оборогу, але оборіг, борода, але борід, сторона, але сторін. Наразі в мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!